Не послухав.
Вони ніколи не слухають. Ти про що?
У Ескеля тут був договір на самовилу. Чудова історія.
Зараз розповім. Тільки долий спершу. О, моя печінка. Це що?
Мучильня. Одна частина спирту, друга частина білої чайки. Ну що дивишся? Єн пішла спати, час переходити до серйозних напоїв.
Тоді давай ще по одній. Ну, до дна. Ну так що там, що там із самовилою? Та ось затягнув одного пайзаня там танцювати. А тут ніб зрадіти, що живий вийшов. Закохався в неї по вуха. Хотів, щоб я її спіймав. Я відмовив, він пішов сам ловити грибальською сіткою. Здається, мені вони досі по стерні мазурку плясають.
Прекрасна історія. Із мораллю.
І що за мораль?
Тримайся подалі від небезпечних жінок.
Можете видихнути спокійно. Єн і я більше не разом. І, мабуть, взагалі вже не буде.
А, це пояснює, яка муха вкусила пані чарівницю.
Досить вже, Lambert. Пробач нас за дурні жарти, Geralt. Ми не знали. Хочеш про це поговорити? Ні. Я хочу випити.
Це можна. Уф, холодно тут, як у крижаного велетня в дупі. Панове, зараз повернусь, посу і вернусь.
Ви з Lambert ладнаєте? Мабуть. Я просто звик, що при ньому не варто говорити про деякі речі. Їх, напевно, цілий список. Ну так.
Чудово. Молодці. Розважаєтесь, значить. Алкоголь, повинен вам сказати, найлютіший ворог відьмака.
Звідки ти викопав цей чепчик?
Зі скрині Вісімира, шик моди тисяча сто дванадцятого. Старий, мабуть, у ньому по дівках ходив. Або, як тоді казали, кадрив мамзелів. Хлопчики, відьмача робота – це вам не карти та випивка. Це важка праця.
Не нам клопочуть немовлята, не нам.
Добре, добре. Нам і одного Весеміра вистачає. Знімай, поки не загадив. І наливай.
Ох, і налью, Eskel, налью до країв, бо без горілки ти сухий, як рахувальник у гіпсі.
Гей, а давайте влаштуємо щось таке веселе. Що, тобі з нами нудно? Ні, просто все якось.
Неквапливо. Красень правий, слухайте. Мене оксенфуртський студент навчив одній грі.
Що?
Кажеш, я ніколи не, і продовжиш як завгодно. Той, хто це робив, п'є до дна. Потім наступний так само.
Ну, ну давай спробуємо. Починай.
Я ніколи не... не спав із сукубом. Ха-ха, ось так так. З Geralt то все зрозуміло, але ти... Eskel, Eskel. Ось вже в тихому вирі.
У мене слабкість до рогатих жінок. Добре, моя черга. Я ніколи не, не прокидався після п'янки в одних підштанниках. Ох, Lambert, Lambert. Ганьба Каєр Морхена.
Ха, а найсмішніше, що порти то були чужі.
Добре, Geralt, твій хід. Я ніколи не... Я не вистрибував з вікна коханки. Ха-ха-ха. Міцний, мабуть, був чоловік у твоєї цій дамочки.
Не в тому справа. Це був друг. Я не хотів завдати йому болю.
Не, так ось вона, справжня дружба. Добре, панове, давайте завершувати, а то я вам в очі дивитися не зможу.
Ой. Горілка. Горілка закінчилась. Збігайте за добавкою.
Я вже ходив за хавкою. Гаразд. Зганяю. Кухня ж там? Lambert, друже, я ось що тобі скажу.
Ну?
Ти іноді прямо така свиня, але я тебе люблю, братику.
А ти іноді страшний хвалько. Ну от же ж, сука, я ж за тобою в вогонь піду. Піди сюди, баран.
Ай, холера, розбилась.
Добре, хоч порожня. А де Eskel? Довго його немає. Треба. Треба б його пошукати.
Це робота для Весеміра.
Не починай. І зніми вже цього капелюха.
Куди цей молокосос подівся? Може, він того в небезпеці? Тоді ми йдемо на допомогу.
Так ось він.
Зі своїм вірним дзвіночком. Ей, Eskel, підйом!
А, о, що, що трапилося?
Нахарачились ми в три сраки, ось що трапилось. Вставай, пішли пити.
Залиште мене. Я зараз зблюю. Варто зібратися на втрьох. Завжди цим закінчується.
Значить, треба знайти четвертого. А ще краще бабу.
Крім Єн тут нікого немає, а її краще не будити, повірте мені.
А що та чарівниця, з якою ти говорив? Ти подумай! Ми ввімкнемо мегаскоп, запросимо її ввічливо. А вона до нас телепортується. Може, й подружайок прихопить? Ну, що скажете?
Lambert, ти геній!
А то запрошуємо ложу на вечірку.
Так, сука, запрошуємо. Так. Як це працює? Ну, там покрутити, там повернути, а потім треба що-небудь сказати по-ельфськи.
Гамно питання, ну, за роботу?
Почекайте, ну, коли цей Іда побачить нас, ми її налякаємо. В сенсі, на чаклунок ми не схожі.
Я знаю. Переодягнемося у сукні Єніфер. Сумки її там.
Ти що, зібрався це одягнути?
Заткнись, розумник! Я тут так корсет затягну, що всі штани обдристаєш.
Не ни, Ескі. Зараз будеш весь у мі-мі-мі.
В мішурі.
Тільки нікому не розповідати, зрозуміло? Нікому.
Eskel, холера! У тебе ж талія у сина!
А ти сам, сина. Ну добре, давайте ж. Ух, я в цій штуці ледве дихаю. Так. Я буду говорити, а ви двоє займайтеся кристалами. Кает, мил, блять, тхойне, фокус-покус, чари-мари, фарс блатана.
Що це? Хто там? Я дуже перепрошую, ми помилились. Варта! Папір скінчився, ваше превосходительство. Не ти, баран! Ложа! Ложа хоче мене вбити!